Привіт, друзі! Ну що ж, дуже сильно хочеться попрацювати арпалом, поглянути, як він працює в роботі. Цей агрегат, чудо агрегат, я б сказав. Поїдемо, прочистимо на город, там, де ми люцерку сіяли, побачимо, що до чого, як, як люцерна зійшла, не показував, тому що якби сам не косив, а просив знайомих, щоб викосили, то в принципі, що там показувати? Половина непогана, половина такої, але суть не в тому, там заїзд заріс, розповім. Покажу, що до чого, як, де то, де, де той запас, який вистачить на все життя, щоб користуватися тими дровами і не платити кошти. Але потрібно мати такий агрегат, як арпал, який буде переробляти оцю деревину, ці патики, тому що самі ви знаєте, що помахати коло них топором, обробити, обрубати оці гілячки, це доволі немало затратних сил. А сюди лише просто потрібно подати кінець, і все остальну справу робить такий агрегат. Зараз, а що зараз? Ми їдемо вже, поїхали. Ось тут, друзі, попрацюємо. Погляньте, бачите, що позаростало. І коли люцерну везу, то бувало, другий кос був більш-менш непоганий, то стягує верх. Оце все потрібно прочистити. Погляньте, який тут ніколи замогти оці всі кругом города і там верх не міг, тому що воно кожен рік росте. Отам, де ми чистили два роки назад, он знову воно все заростає. І це кожен рік, рахуйте дрова. Це економія колосальна, не заможеш. Тут приблизно города, не приблизно, а десь десять сотих, а всієї ділянки десь приблизно двадцять. Потрібно подивитися по папірах. То я вам скажу, це на все життя вистачить. Не встигається обійти кругом, щоб його почистити. Воно ззаді знов заростає, знов заростає. За допомогою подрібнювача, це я вам скажу, на все життя вистачить вам цих дров. Потрібно трішки попрацювати, як і коло всього. Значить, зараз покажу, покажу вам дещо ще цікаве. А зараз йдемо на люцерну. Яка люцерна? Що Олена мені призналась, каже, я тому легенько ногою чи литкою, чи чим турнула оцей регулювачний е, штуковину цю на сівалці. І норма висіву трішки збільшилась. І що? І трішки не хватило. Дмитро вже розтягував в яку хоч сторону сюди. Ось така люцерна, ту, що ми сіяли цією сівалкою. Погляньте, отут цей клаптик, що вже так не вистачало, але я вже проходив як міг. А тут ще кардосна, оця перша частина доволі непогано, погляньте. Ну навіть трішки добре загущено, добре густо, я б сказав. Отут вже трішечки десь видно, що Олена цей улитку якраз і Шпорхнуло то регулю- регулювання, і тут висипалось воно практично все. А туди вже щось сипалось, щось не сипалось, я вже то вправо, то вліво. Ну, в цілому непогано. Перший укіс дуже сильно були бурани, я вам поскажу. Такі герчаки були, такі во герчаки. То все рівно скосили, що на межу повиносив туди, що більш-менш поросята вже його і з'їли, його вже немає. А кругом, погляньте, це все потрібно чистити, воно налази на город, налази не те, щоб я шкодував города, воно щоб тут і все так заросло, було б непогано. Це дрова, це економія колосальна. Тобто була е, така навіть думка взяти насіння з акації і його засіяти. Хай собі росте, буде доволі, ну, самі розумієте, акація не клин, ну, ака, клинчук не акація, але потім, думаю, хай буде краще люцерна, тут такі вологи більш-менш є на цьому городі, що люцерка погано сохне, тому що це все заростає. Дуже погано сохне. Тут, щоб висохло навіть літом жарою, потрібно багато часу. Тобто малий період часу світить сонце на нього і, і в долині. Але почистити, обчистити і робити, ну, такі моменти. Такі моменти. І ходім, покажу вам ще дещо. Ось, наприклад, оце все тут були клинчуками. Це татова, мого тата батьківщина. Вже заросло будинок, коротше, немає будинку. Оце все тут вирізалося, були клинчуки такі великі. Зрізали це все звідти, і що ви самі знаєте, що з того клинчука? Чотири метровки і купа гілок цих. І ці всі гілки тут складалися, були такі великі. Ну, великі купи. І оце все, бачите, зогнило. А його б краще повикористовувати. Тут зогнило. Оце здовж. От бачите, йдемо, це здовж були купи такі на межі. Ну тут якби огорожі немає такої. Це кінець стежки, це вже кінець якби ділянки. Але погляньте, яка красота. Оце все я прочищав там, розчищав оцей лісочок, собі хотів тут такий зробити, через метр залишав ясенчуки такі непогані. Ну ходім, покажу. От, можливо, є і гриби. Барвінок. Кому на весілля потрібен барвінок, барвінок весільний. У нас, кажуть, є два барвінки. Той, що, <laughs> той, що не бажано, і весільний, той, що потрібен. Це весільний барвінок. Зацвітає тут весною така сина, си, сина плантація. А це все я прочищав тут. Розчищав і ріща, ну не ріща, а такі во патики, ясенчуки зносив, тому що доволі густо було. І зносив на бік, вони також зогнивали, бо хотілося такий, щоб був лісочок з ясенчучками такими. Прочищалося, тут в основі акація і ясен залишалося. І оце все я ріща складав отак у радочок. Оце все, погляньте.
Оце все, оце вже роками гниє. Просто гниє. Тут стояли такі валки непогані, метр висотою. Тобто, а його потрібно використовувати. А років два назад, три вже, то тут ці акації вирізалися. Ну що це акації візьмеш? Я кажу, ну п'ять-шість метровок, це буквально там на три дня добре попалити. І дерева немає. Рости воно, звісно, акація, коли пускає такий патик, то швидко, а потім вона повільніше, це любе дерево, повільніше і повільніше росте. Ну туди немає як пройти, а там також он купи є стоять, то таково. Хто коло нього мав гратися, коли, коли це нелегко. Обчисти його, і що ж ти дивишся, тут візьмеш? Пару патиків, ну це воно вже гілочки зогнили і опали. А от такі речі потрібно все використовувати, щоб було, все йшло в хід. Це все називається економно проживати. І це, я рахую, на мою думку, нормально. Трішки рановато ми виперли, ще є листя. Але я вам кажу, що дуже хочеться спробувати, як він в роботі. Значить, ходім, трішки попрацюємо. Прочистимо заїзд, побачимо, що до чого, як, що рубає, яке рубає. Все детально, по можливості, до роботи. Зараз трішки порозчищаємо, щоб було де стати, попрацювати зручно. Патики довгецькі, є трішки листя. Е, ну, можна в таких випадках просто заготовити, скласти його десь на кубку так, просто покидати на бік. Опаде листя, трішки підсохне і тоді ним працювати. Ну, побачимо зараз, що до чого не сильно так поопадало. Воно як дуже загущено, то не так багато листя є. Якщо там кущ якийсь такий розлогий, то, звісно, там буде більше. Ну, і в мене також, це я вже відрізав, у мене також є ще думка певна. Якщо вона вийде, побачите, такий експериментальний момент, то мені це і плюс буде. Далі, якщо вийде, я розповім, звісно, все і покажу. Патики, я не знаю, скільки метрів вони, але такі вудки не продаються. О, вона в одну сторону їх кидати, ну, щоб був якийсь прохід нормальний, людський, щоб люди могли пройти. Ну, тут же на ці цьому участку села не так сильно, ну, люди живуть, є, але не сильно багато їх є. Але все рівно повинно все бути окультурено по мірі можливості і доглянуто. Ох, це гарно піде в нього. Ну, сантиметрів десь сім. Ну, зараз розчистимо і будемо, щоб тут було вільний доступ.
Опа. О! І зараз потрішки так і будемо туди просуватися. Побачимо, як працює, що до чого, як. Розкладемося. Я так прицепкою не під'їду, мабуть, ні? Щоб зразу під нього. Гляньте, я любуюсь цією роботою. Як від Мерседеса дверку відкрив. Так, це не тут, це тут. Так. Так, так. Так, так. А як зробити? Вереточку. Доведеться. Вереточку, Олено. А потрібно буде якийсь ящичок такий, корзину придбати, щоб корзину там поклав. Є різні, є вони з Д В З двигунами, арпали, є е, з лентами транспортувальними, що сюди одразу прицепку може вкидати. Тобто переходьте на сайт в описі під відео, на сайт Арпала і все побачите. Зараз отак спробуємо. Мені також цікаво, як, як воно в ту і в ту кидає сторону. Тобто це, це для мішків зроблено, щоб сюди підчіпляти такі мішки і на мішки зразу. Доволі наперед скажу, не пробуйте його перемогти, подрібнювач, тому що це одному це нереально. Спокійно, тихо, спокійна, тиха робота, це буде нормально. Ну що, спробуємо. Це для нього сірники. Сантиметрів шість. А от мені ці довгі подобаються. Три такий прицеп. Знімлю бункер, побачимо, як воно рубає.
Красота. Бункер широкий, оцей за що заставляти. Є такий певний радіус подачі, що можна, що не потрібно його там аж прямо, а аж під кутом, а? І пішло. Ну, це вже сантиметрів з вісім. Ой, не знаю. Ой, не знаю. Але зараз побачимо. <laughs> Це капець. Ну тоді яйця сміло викидати. Значить, друзі, значить, друзі. Ну, трішки ще з листям, забагато, я вам скажу, з листям. Так і во, бачите? Ну, що ви хочете? Що ви хочете? Що ви хочете? Погляньте. Не знаю, рулетки не взяв. Но я вам скажу, що, що я можу вам сказати, що це з листям, трішки забагато з листям. Але як ми вже тут, то потрібно попрочищати. То я зараз, я думаю, непогано ми справу зробимо, прочистимо і в валочок отак складемо його збоку. А кому потрібно, хто тут проживає, то приходьте і забирайте. Трішки з листям, зараз його потре... чи воно вже просохне, то ви собі прийдете і набирайте, скільки вам потрібно, забирайте все. Тобто в таких планах, е, кажу, причина трішки з листям. Я думав, що вже хоч менше його, але його не менше. То ми зараз зробимо, я думаю, такий непоганий, погано нічого не зробимо. Заодно попрочищаємо і кому потрібно, набирайте. Забирайте, що хочете, то й робіть, а як воно збоку буде просто стояти, то підсохне і ніхто не забере, то ми з часом приїдемо і його просто заберемо. Ну, вже щоб не насмітити тут. Я думаю, це такий непоганий варіант буде, тому що, я кажу, що його потрібно буде е, просушувати. Погляньте, навіть маленький. Коц-коц, коц-коц. Листя підстригло навіть. Коц. То діло. До діла і прекрасно. Той патик мани мене й дурмани, щоб туди залізти, да?
Не все зразу, друзі, не все зразу. Зараз ми попрочищаємо. Я думаю, що зараз я відчіплю прицепку, пройдуся так з цієї сторони і з цієї сторони. Таки зробимо трішки тут порядок, щоб люди могли пройти. А оце тут ніхто не їздить, щоб ви мали розуміння. Тут крім нас дорога лише на наш заїзд, але стежка йде далі. То кому буде потрібно, ще раз кажу, забирайте. Забирайте, паліть на здоров'я. А прочистити потрібно так, як щоб був якийсь культурний вигляд. Це все ж таки, як би сказати, на город заїзд, а не вуличка чагарники. Зараз ми цим займемося. Основне нагинати його в цю сторону.
Ну що, друзяки, з роботою справились. Це буквально сорок хвилин, ну можливо година. Порізали, і то електропилка йшла в захист, тому що трішки таке грубовате. Година. То перепустили, то нарізали, коротше, підготовили. По суті, бомбезна штука. Я вам скажу, самі бачили, як іде. Саме, ну одне там, одне із останніх, що я ж не буду порпатись, я зараз ще зашпотюся. Погляньте. Погляньте, друзі. Оце точно, що не саме грубше. Погляньте. Ну, а? Якісь бабці ще б на подвір'я, не то, щоб такий могрич виставила, що капець був би, до ранку б не прийшов додому. Такі справи. Такі справи. Працює доволі непогано. Очистити якісь ділянки. Ну оце, що я кажу, що з листям, воно пов'яне, воно зараз висохне два-три дня, то можна вибрати, та й це буде спалитися лише трішки, що таке воно не сильно для котлів е, піролізних, то тут все піде, лише сухе, щоб було. Тут і піде і з листям, і яке хочете завантажувати. А так, що зараз доведеться вибирати. Але воно так, що оце листя отут з краю, бачите, це листя, а вся остальна маса, вон, Відеречками, пілочкою, підводами не привезуть, бо вже нема конів в селі. Лиш такі є. Тобто без питань, друзі, без питань. Працює прекрасно, м'яко. Щоб сказати, що якесь навантаження є. Ну, навантаження відповідне до роботи. Швидко, нелегко, самому здолати його, боротися з ним і не пробуйте. Працюйте, я старався, бачите, що з мене тече. Ну це, це зрозуміло, що працюєш, рухаєшся, ріжеш, сунеш, дивишся. Ну такі питання, що ріжеш там, сюди поставив, то парком трішки кидає. Але спокійно, тихо, помалесенько, потихесенько, це можна працювати. Не і вдвох не здолаєте, тому що його не буду обманювати стільки, там, ну, мені здається, по характеристиках теоретично шість кубів. І він їх зробить. І він їх зробить, лиш би, щоб ви зробили, могли туди співати за ним. Тобто питань ніяких немає для якихось господарств. Є що чистити, погляньте, воно все заростає. Це, це клондайк, це економія коштів, це, це все. Для якихось господарств, певних підприємств, які опалюють, є котли, мені підписник також писав, що опалюють вони в бригаду, очистять, ну самі знаєте, кругом заростає, чистять, на, там палять на кухні, якась дежурка, такі питання, де ремонти проводяться тракторів, це дармове палення, і його потрібно використовувати, використовувати все, що безкоштовне, економити тим самим коштом. Завдяки таким агрегатам, потужним агрегатам, як Арпал, я вам скажу, ці речі робляться доволі класно. Немає слів. От я щось, щось би хотів сказати, я вам скажу, ну є, присталість є, зрозуміло, що ну, самому боротися з ним це без, ну, смислу немає. Це сам себе ставити в незручну позицію. Працює, бачили, це не максимум, що він може подолати. Максимум, коли він стане, або муфта пробуксує, ото максимум. А це так, як казати, притірка один до другого. Рекомендую, друзі, переходьте в опис під відео за посиланням, телефонуйте до, на фірму Арпал, консультуйтеся, пишете мені взяти, який вісімдесятку чи сто двадцятку, ці питання до них. Хлопці погано не кажуть. Кажуть так, як є, що вам підійде до ваших потужностей. Я брав трішки на вирост. Все може бути в житті. Такі справи, друзі. Прочистили, очистили, ще два ліхтарі вчепити, пройти зі світлом можна буде. Такі справи. Чистіше, гарніше стало. А розумієте, скільки його це всього кругом. Зимою можна попрацювати, зекономити копійку, як не є б такий прицепчик набити, це якась тисяча з чим-то гривень економії. Такі справи. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить. Відкривався як Мерседес, а закривається як Volkswagen.